Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво традиційно позитивний результат. Не часто виходжу в ефір, банально бракує вільного часу для того, щоб відзняти цікавий для вас контент. Але на господарстві чималому, такому як наше, з багатьма напрямками діяльності, повірте, завжди дуже багато цікавого. І тільки окремі такі теми, які, ну, напевно, таки будуть вам найбільше, кажуть, корисні, я все ж таки зупиняюся і стараюся зняти цікавий якийсь матеріал. Кінець сезону. І тема підсадки маток, вона актуальна впродовж всього року, але в серпні місяці, коли безвзяточний період часто наступає, або бджоли вже виганяють трутня, і настрій бджіл до прийому маток один із найгірших у році. Оцю якраз тему обговорити, як же правильно підсадку робити маток, що потрібно, що враховувати і як ми робимо в себе це в нашому господарстві. Якраз сьогодні хочу підняти цю тему. Ну, дивіться, як ми часто працюємо. Є, приміром, класична ситуація, коли в сім'ї матка вже по віку не тягне, так би мовити, тобто потребує заміни. І ми бачимо, що на наступний рік вона вже не розів'є сім'ю і її потрібно міняти. Класична ситуація, коли ми міняємо в сім'ї матку. І от цю якраз заміну найкраще проводити, враховуючи те, що бджоли в першу добу визначаються з тим, чи закладувати свищові маточники, чи виводити свою матку, чи все ж таки прийняти те, що пасічник пропонує їм в цей період. І якщо минулі роки ми доволі довго тримали кліточки в закритому стані із матками, то в цьому році буквально кілька годин сиротства ми створювали в сім'ях. Буквально забираємо стару матку і через малий час даємо у сім'ю матку нову. Але як саме даємо? Ну, наприклад, бачимо ми, наприклад, давайте зробимо це зразу.
В кліточці є маленьке і велике відділення. Через маленьке проходять тільки бджоли. І от ми зразу, як кладемо маточку нову у сім'ю безматочну вже, зразу відкриваємо оце відділення. Не вичікуємо, не робимо паузу, наприклад, там добу чи дві, чи ще щось. Робимо це буквально в першу годину-дві після того, як сирітство відчула сім'я. Бджоли виїдають це кормове відділення буквально за 3-4 години і починають проходити у відділення з маткою. Що це дає? Ну, перш за все, треба розуміти, що бджоли, втративши свою королеву, дуже швидко розуміють, що вони сироти, і починають шукати іншу або шукати свою матку. Так? Не знаходячи свою рідну матір, вони звертають увагу на нову, яка вже в цей час знаходиться зверху на рамочках у них. Бджоли, проникаючи через цей маленький отвір, попадають на чужу територію. Так? Тут є чужі бджілки, тут чужий аромат, феромони чужої матки, є канді, є корм. Вони попали у гості, так би мовити, на оцю кліточку. І зрозуміло, що попадають туди з повними зобиками, набравшись канді, проївши цей отвір. У них настрій досить позитивний такий. На початках, звичайно, вони можуть проявляти певну претензію, так би мовити, до нової королеви, але місця тут банально мало. І споглядаючи, наприклад, на цей процес дуже-дуже в багатьох випадках, уже, ну, сотні півтори, напевно, маток підсаджених в цьому сезоні, як мінімум, по господарству, бачимо, що нема агресії у тих бджіл, які дуже швидко потрапляють в кліточку, не включивши якісь інші, так би мовити, внутрішні програми по порятунку сім'ї. Ну, перш за все йде мова про інстинкт відродження матки, вирощування маточників і заміни своєї втраченої королеви. Потрапивши в кліточку, частина бджіл виходить з неї. Вони несвідомо розносять по вулику маточну речовину, феромони матки. Вони є, так би мовити, посильними для інших бджіл у сім'ї про те, що в вулику появилась нова королева. І знайомлять при цьому з новими ароматами, з новими феромонами, маточною речовиною інших бджіл. І цей процес триває постійно і достатньо інтенсивно. В цьому вся й фішка цього методу нашого. Ну, скажімо, він, можливо, таки десь кимось і використовується, але в той же час ми говоримо акцент на тому, що дуже важливо, буквально в перші години, коли сім'я втратила свою матку, щоб бджоли розносили феромони нової матки по вулику і тим самим сприяли Ну, позитивному більш настрою бджіл сім'ї до нової маточки. Заходячи у основну це відділення, бджоли починають із внутрішньої сторони виїдати канді теж. І цей процес відволікає їх від того, щоб проявляти агресію до матки. Набравшись корму, вони проникають знову в гніздо, нові бджоли проникають знову в кліточку. І от такий рух, рух, рух постійно присутній у кліточці. Це дуже важливо і дуже правильно. Ми спостерігали такі випадки, направді, що бджоли, коли отак от вони рухаються, вони навіть практично і через 3-4 дні, і через 5 днів навіть, ну, одиничні можуть хіба що закласти маточники десь у себе на розплоді, практично не включається у них інстинкт якраз оцього відродження маточників своїх. Ну, от у нас є тут, зокрема, серія виховательок зараз, де ми знаходимося у Думенцях. Ми робили ревізію буквально вчора, багато роботи провели, сформували на зиму гнізда, визначилися з придатністю маток і окремі сім'ї будуть зараз підсаджуватись нові матки. Так, я частину вчора забрав маток, частина сьогодні ще буде забрана. Не було в мене біля рук багато маток, я що міг пороздавав, інші зараз підсаджую. Написав собі на задній частині, відповідно, вулика інформацію про те, що у нас безматочний, наприклад, карман тут, да? Безматочний карман. Після виховательок у нас працюють дві, бачите, частинки. Перша половинка, де ми вже підсадили матку, і бджілки вже проникають. Ми взад кладемо ще одну кліточку. Зараз пройдемо, подивимося на ті кліточки, де якраз вже цей процес запущений, вигризання. Дуже важливо, щоб з усіх сторін доступ до бджіл, щоб вони гарно могли спілкуватися з новою маточкою і, відповідно, покращується таким чином шанс успішного прийому маток. Віддамо іще тут дві матки паралельно у ті гніздечка, які в нас вже є визначені. Так, і підемо зараз по пасіці, швиденько подивимося по іншим нашим гніздечкам, де підсадка вже йде. Відкриваємо зразу. Ми можемо, в принципі, і самі поспостерігати за тим, як бджоли будуть відноситися вже до матки, розташувавши маточку, випустивши її на сот, як варіант. Також. У наших вуликах цю роботу зробити дуже зручно, оскільки в нас кришки фіксуються до передньої стінки вулика.
Якщо наша королева, потрапивши на загальний сот, не буде мати, як кажуть, проблеми з робочими бджолами в сім'ї, не хоче йти на нову територію. О, бачите. Ну от бачите, 4 дні тому ми провели заміну матки. Близько 3 днів робочі бджоли мали нагоду спілкуватися із маточкою. І по всім характеристикам, які ми можемо зараз візуально бачити, можемо припустити, ну, відсотків на 99,9, що цю королеву сім'я прийме. Прийме. Але знову ж таки повторюся, основна фішка метода в тому, щоб бджоли якомога скоріше, після того, як втратять королеву свою власну, почали спілкуватися з новою маточкою. Почали спілкуватися з новою маточкою. Звичайно, бувають і більш складні випадки, коли бджоли довгий час знаходилися без матки. Ще одну таку тему зараз продовжу ідею, яку я вам ще хотів розповісти. Кліточка, в якій знаходилася матка весь цей період, вона дуже багато містить у собі феромонів матки. І після того, як я випускаю матку вже у вулик, я її стараюся не забирати з вулика, а ще зверху на рамках залишаю на деякий час. Це фактично додатковий такий інформаційний як супровід іде вже підсадки матки, так? Тому що бджоли продовжують, знаходячись на клітці, продовжують сприймати феромони нової матки. І це так само буде впливати позитивно на прийом маточки. Ну, давайте глянемо і на цю сім'ю. Я навіть ще не дивився, чи її прийняли, чи вона сіє, чи не сіє. Підсадка здійснювалася скоріше. Тут аж 12 числа ми цю робили роботу. Тобто десь наша маточка теоретично мала би вже десь починати сіяти тут. Десь вона би мала працювати, але ми ще цього не дивилися, не знаємо, чи є вона, чи нема. Звичайно, на 100% впевненому бути в тому, що завжди все проходить ідеально, ми не можемо. Загальні принципи, які ми зараз розповідали, ми дотримуємося.
Соти частково чистять, частково приносять нектар бджілки. Щоб побачити королеву, треба попіднімати всі рамки, знайти, де вона ж насправді ходила. Так, тут її не буде. Саме важче підсадити те, що я розпочав, у сім'ю, яка довгий час була достатньо без матки. Там можуть появлятися бджілки, які вже вороже ставляться до матки. І це може призвести до втрати <clears throat> матки. Навіть після того, як ви вже її звільнили, вона попала вже в сім'ю. І навіть після того, як вона вже почала сіяти. І такі випадки вже не поодинокі в нас були. Да, я тут матку поки що не знайшов. <clears throat> Не факт, що вона тут є. <clears throat> Зелена мітка. Мала би вона тут десь бути. Але, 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 але. Але треба було довше витримувати, видно, її, щоб спілкувалися довше з маточкою. Ну, тут таке враження, що взагалі-то матки немає, тому навіть не будемо коментувати. Виключай. Коротке відділення і залишаємо. Не забуваємо писати. 29.08, одна друга клітка. Тобто одна друга клітка. 29.08. Ну так. Ну так ми це робимо для того, щоб орієнтуватися, щоб не втратити інформацію. Пізніше, коли вже буде успішно проведена підсадка, ми перенесемо цю інформацію на карточку, яка повинна фіксувати інформацію по генеалогію нашої маточки. Так. Ну, давайте пройдемося, подивимося. 28, це ми вчора підсаджували тут так само маточку.
Залишали, щоб вони спілкувалися. От бачите, тут вони вже спілкуються з маточкою, вже вони там проходять, вже робота ведеться. Інше питання, що настрій у них позитивний. Ну, але знову ж таки, це вихователька. У виховательках бували і безматочні стани. Бували і безматочні стани. Тут так само вчора підсаджено. Так, і давайте подивимося інші кліточки. Є в нас тут окремі кліточки, де скоріше трошки ми це робили. Ну, наприклад, 2 дні, як вже тут маточка знаходиться. І вони, бачите, ходять, лазять тут, спілкуються з маткою. Що тут у них так? Трохи бджілок. Трохи бджілок позбиралося, щось вони тут своє, бачите, інформаційний обмін у них якийсь іде там. Мають, як то кажуть, кавалерку і визначаються із тим, чи маточка підходить. Скільки кліточка знаходиться на сім'ї, можна навіть визначитися по тому другому відділенні канді, скільки, значить, ще залишилося виїдати бджілкам нашим. Досить багато виховательок у нас іде у двохматковому режимі взиму. Це будуть і резервні матки у нас з одного боку, з іншого боку, ми, ну, працюючи дві матки, вони можуть краще наростити бджіл взиму і достатньо багато бджіл буде весною для формування вже нових виховательок в наступному році. Отут у нас вже 4 дні знаходиться, дивіться, маточка, бачите? І дивіться, як гарно вони до неї ставляться. Вони вже встигли виїсти повністю канді. І дуже гарно, дуже мирно вони до неї ставляться. Бачите, немає бджілок на кліточці, нема скупчення. Якщо бджоли вороже ставляться до матки, то вони традиційно накопичуються довкола кліточки, їх багато, вони такою юрбою сидять. Ну, в даному випадку 4 дні вже фактично кліточка знаходиться якраз на бджолах. І бджоли достатньо багато часу вже мали для того, щоб познайомитися з новою королевою. Ну, по зовнішньому вигляду, направді, цієї сім'ї я можу припустити, що тут вже можна випускати матку. От. Можна випускати матку. Є кілька шляхів, як це доцільно робити. Якщо невеликі сімейки і, ну, ви абсолютно впевнені в тому, що дійсно гарно вони ставляться, можна просто випустити матку.
Я полюбляю, маючи канді, знову поставити там канді в ці два відділення і дати бджолам можливість ще раз виїсти матку з великого відділення і вже відповідно випустити її самою. Беремо канді. Так, королева залізла у велике відділення. Акуратну роботу треба виконати, щоб не травмувати матку і бджіл. Заклавши знову канді, перш за все у велике відділення, бо маленьке вони вже доступне ходять. Я, щоб не ламати кліточку і щоб зробити її умовно придатною для подальшого теж використання, як варіант, просто перевертаю кліточку з таким розрахунком. Ну, здвигаю, зрозуміло, кришку, роблю смужку таку з канді, щоб бджілки могли знизу її виїдати, і вони випустять цю маточку самі. Самі. Між рамочки з таким прицілом розташовуємо кліточку, щоб бджоли мали доступ до канді, але в той же час продовжували спілкуватися з маткою. Все, значить, в даному випадку я вже бачу по поведінці бджіл, що тут настрій позитивний. Сьомого це ми дивилися. Так, тут теж 25, будь ласка, та сама історія. Ну, тут у цій виховательці так само у двох місцях йшла підсадка. Одну матку ми вже раніше підсадили. От вони вже, я навіть кліточку не забирав, хай вона тут ходить. А другу, ви бачите, ми 4 дні тому так само залишили. Тут більше бджіл у клітці. Це свідчить про те, що бджілки доволі таки активно хочуть з маткою спілкуватися. Агресії до матки ми не спостерігаємо, вони просто біля неї знаходяться, давно вже виїли канді. Дуже важливо спостерігати за зовнішньою периметром кліточки. Якщо бджола агресивно ставляться до матки, то довкола кліточки буде багато бджіл також. Наших бджілок до королеви, вони її самі будуть випускати. І фактично я зазначаю, що я кліточку одну другу вже відкрив. Так? І бджілки, відповідно, самі її будуть випускати. Так.
20. Шановні друзі, один із класичних випадків, приклад, як гарно можуть приймати нових маточок для заміни тих, які мають певні невідповідні якісь робочі характеристики, на фоні дозованої підгодівлі з відрами, на фоні, скажімо, підготовки бджолиних сімей до зимового утримання. Іде успішна підсадка чергової маточки, так, яка, ви бачите, добре, гарно доглядається бджолами в кліточці. І ми зараз можемо просто її вільно випустити у вулик, оскільки бджоли до неї дуже гарно, лояльно ставляться. Полюбилося їй жити у кліточці. Все, пішла вона до себе в хату. Якщо ззовні бджіл практично немає, а є тільки всередині тут, то, ну, це може свідчити про те, що бджоли добре настроєні до матки також. За бажання, звичайно, хто має достатньо вільного часу, випустивши із кліточки матку на рамку, можна, звичайно, цю рамочку деякий час потримати поза межами гнізда, поспостерігати, як бджілки відносяться до нової маточки. Так, на всяк випадок, ну, підстрахувати, так би мовити, позитивне відношення бджіл до нової королеви. Ну от, схожа ситуація, підсаджена маточка у сім'ю. Дуже добре, коли бджіл із сім'ї біля кліточки мало. Вони спілкуються з маткою, проходять через маленьке відділення з маткою, розносячи маткову речовину по вулику. Це, ну, один із дуже гарних признаків того, що бджоли лояльно, гарно ставляться до нової королеви і однозначно, що приймуть її, наразі приймуть її. Традиційно, коли проходить процес підсадки маток у бджолині сім'ї, кінцевий висновок, чи прийняли, чи не прийняли, повинен зробити пасічник, оглянувши сім'ю, розібравши вулик і реально побачивши, що матка в вулику присутня, жива, здорова і сіє.
І оце одна із таких бджолиних сімей, направді, де була у свій час, ну, така сім'я дуже цікава, материнка. Вона дуже вже по віку була старенька, це вже фактично четвертий рік у неї роботи, і ми вирішили її просто замінити, оскільки, ну, нема доцільності залишати її на наступний період. Так, 23 числа, вже 6 днів тому фактично була тут підсаджена матка, випущена була за кілька днів, але ми не робили ревізії, чи матка сіє, чи не сіє, да? Ну, так як ми говорили, канді було виїдено, так, і ми могли, значить, дати можливість бджолам самим випускати маточку. Що стосується обробки від кліща, то вже смужки наші, в даному випадку із тауфлувалінатом, в цьому році знаходяться доволі давно. По різних сім'ях від 2 тижнів до 3 тижнів вже навіть. Є засів. Є засів, можемо навіть десь і маточку саму пошукати. Вона десь таки рухає. О, є вона, бачите, тут. Да, нова маточка вже присутня, бачите. Підприйняли її нормально. Прийняли, і вона вже просіяла досить непогано. Ну, таким чином, переконавшись, що матка є у вулику і вже сіє, ми робимо відмітку про те, що матка в сім'ї замінена. Вказуємо групу генологічну. Це у нас була 50-та, в даному випадку 82 на 46 з облітника. Ну що, це так коротко я розповів, як ми підсаджуємо маточки у нашому господарстві, на що потрібно звертати увагу, які дуже важливі теми якраз зв'язані із спілкуванням бджіл із маткою присутні. І це якраз той момент, який і технологічний, так би мовити, фрагмент, який, ну, значно покращує відсоток успішних підсадок маток у сім'ї. У сім'ї.
Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Не забуваємо допомагати нашим Збройним силам, вірити в їх перемогу. Все буде Україна! Всіх благ, щасти!